Виконуємо номер 697 із підручника Алгебра 7 та номер 32.28 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Спростіть вираз і 4 завдання. Піднесемо різницю до квадрата. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, відняти подвойний добуток першого виразу на другий вираз, додати квадрат другого виразу. Поставили знак мінус і знов підносимо тепер суму до квадрата. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, додати подвойний добуток першого виразу на другий вираз і додати квадрат другого виразу. Підносимо до квадрата і розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус. 9а квадрат, 2 на 3 – 6 та 4 – 24. Відняти 24аб, додати 16b квадрат. Тепер підносимо до квадрата, це буде 9а квадрат, да мінус, мінус 9а квадрат. Далі множимо 2 на 3 – 6, 2 на 4 – 24, да міняємо знак, мінус 24аб. І відняти 16b квадрат. Зводимо подібні доданки 9а квадрат і мінус 9а квадрат – це 0. 16b квадрат і мінус 16b квадрат – це 0. І в нас залишається мінус 24аб і мінус 24аб – це мінус 48аб. Підносимо суму до квадрата. Квадрат першого виразу, додати подвойний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. Додамо, підносимо різницю до квадрата, це квадрат першого виразу, відняти подвойний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. Маємо 4а квадрат, додати 2 на 2 – 4, 2 на 3 – 12 аб, додати 9b квадрат, додати а квадрат, відняти 12аб і додати 36b квадрат. Зводимо подібні доданки 4а квадрат додати а квадрат. Маємо 5а квадрат.
9b квадрат, 12аб і мінус 12аб – це 0. І залишається 9b квадрат, додати 36b квадрат, маємо 45b квадрат. Отримали 5а квадрат, додати 45b квадрат. Завдання третє. Підносимо спочатку до квадрата, а потім будемо множити на змінну а. Квадрат першого виразу. Відняти подвойний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. Мінус 4а помножити переписали, підносимо суму до квадрата. Квадрат першого виразу, додати подвойний добуток першого виразу на другий вираз і додати квадрат другого виразу. Підносимо до квадрата. Це буде 4а квадрат, відняти 4а, додати 1. Тут зразу множимо множити. Спростимо, перепишемо. Це буде а квадрат, додати 10а, додати 25. Ну, а тепер виконуємо множення. Маємо 4а у кубі, мінус 4а в квадраті, додати а. Мінус 4а у кубі, мінус 40а в квадраті і мінус 100а. 4а куб мінус 4а куб взаємознищуються. Мінус 4а квадрат мінус 40а квадрат. Маємо мінус 44а квадрат. І а відняти 100а, це буде мінус 99а. Отримали мінус 44а квадрат мінус 99а. І останнє завдання. 12m квадрат переписали, мінус 3 помножити. Підносимо різницю до квадрата. Це буде квадрат першого виразу. Відняти подвойний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. І мінус 12mn переписали. Підносимо до квадрата.
4m квадрат відняти 4mn, додати n квадрат. І тепер множимо на мінус 3. 12m квадрат переписали. Маємо мінус 12m квадрат, додати 12mn, відняти 3n квадрат. Мінус 12mn переписали. Зводимо подібні доданки: 12m квадрат відняти 12m квадрат – це 0. 12mn відняти 12mn – це також 0. І в нас залишається мінус 3n у квадраті. Номер 697 із підручника Алгебра 7 та номер 32.28 із підручника Математика 7. Інтегрований курс виконано.